5 серпня в Україні очікується спекотна погода. Температура повітря підвищиться до +30, +35 градусів, а в деяких областях півдня та центру ще вище. Найхолодніше буде на Волині. На Полтавщині сонячно, без опадів. Температура повітря підніметься до +36, після опівночі до 19 градусів із плюсом. Хмари, які з'являться у Кременчуці вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без опадів повітря прогріється до +32 світлої пори доби і 21 градус тепла вночі. Ранок та вечір суботи у Горішніх Плавнях будуть ясними. Вдень очікується хмарність. Без опадів. У неділю погода буде сонячною та безхмарною. Нічна температура повітря +22, денна +32. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 5 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1979 року – +33. Мінімальною температура була 1981-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.